Як почати стрімити на Twitch каналі або на YouTube каналі? Поїхали! Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні я вам все детально розкажу і покажу. Поїхали! І так, як почати стрімити на комп'ютері? Без різниці, чи то Windows, macOS, Linux, воно підходить для всіх. Нам треба, звичайно, браузер, ну, щоб ще щось завантажити. Додатковий клієнт. Нам потрібен obs Studio. Думаю, багато про нього чули. Ну, і зараз почуєте. Ми забиваємо в пошук obs Studio. Бачимо, що я вже сюди заходив. А як ще? Можна стрімити як на YouTube, так і на Twitch канал. Бачимо, що ось у нас є Windows, у нас є macOS і у нас є Linux. Ми бачимо, що є завантажити zip. Ну, нам треба завантажити програму отако. Вибираємо, куди ми її завантажуємо, і зразу тепехаюсь, щоб не показувати вам завантаження. І так, ми заходимо в програму, яку ми закачали, а це в нас є obs Studio. Бачимо, що у нас все так красиво і нам зразу працює мікрофон, якщо ми його не вимкнули. І все, що ми поки що бачимо. Бачимо ще збоку багато всього. Ви, думаю, там вибирали українську мову чи яку, ну, яку вам потрібно. Але українська наймилозвучніша. І бачимо перше віконце. Заходимо, якщо що, в налаштування. Ось сюди я зайшов. І так, бачимо мова українська і ямі типово. То тема, якщо що. Можемо зробити отаку. Найгірше виглядає зі всіх. Знаєте, що я замітив? Що у мене чомусь тільки записувався прям OBS, OBS, а в OBS налаштування не записувалося зовсім. Ну прям від слова тапок. Бачимо тут в правому нижньому куту вихід, налаштування, режим студії, запустити віртуальну камеру, почати записування і почати трансляцію. Бачимо багато таких шуфлядок, як я говорю. Раз, два, три, чотири. Або табличок. Як вам комфортніше говорити. І ми заходимо, звичайно, в налаштування. Бачимо налаштування. Вибираємо українську мову і вибираємо, які вам підходить. Як я і казав, Light, той, то той-то. А так, тепер нам потрібна трансляція. Якщо у вас Twitch, то ви вставляєте просто ключ трансляції. Якщо ви хочете детальніше дізнатися, як це зробити, пишіть в коментарі. Якщо ви на YouTube, то ви просто під'єднате обліковий запис. Вивід. Пишемо свій бітрейт. Воно налаштує самостійно, коли ви вставите тут YouTube. Тут показати всі, і там YouTube HLS.
Відео вибираємо середнє, тому що якщо буде найвище, то буде деколи лагати стрім, тому що не всіх добрий інтернет. Тут гарячі клавіші. Ну, ви зрозуміли, то я, наприклад, Ctrl-X поставлю, але то нам поки що не потрібне. Потрібно натиснути на джерела. Джерела плюсик. Бачимо, що у нас тут є багато всього. На захоплення екрану, на захоплення вікна. Це найкраще, я ними користуюся. Захоплення екрана. Гаразд. Ось ми захоплюємо свій екран. Ось наш екран. Тому що ми зараз ще не вийшли з програми. Коли ми вийдемо, то буде все чікі-пуки. Так ось, я забув вам показати, як почати стрімити. Почати стрімити на YouTube, я думаю, багато хто знає, але у мене немає 50 підписників. Від того я не зможу. Від того я вам покажу, як в Твічі. Посилання на Twitch канал в описі. Так, заходимо в Stream Manager, там ми нажимали відеопродюсер. Пишемо, як називатися, категорії, теги та інше. Після того ми швиденько заходимо. OBS Studio ми бачимо тут, почати трансляцію, якщо ви все зробили правильно. Якщо ввели ключ або, ну, пошту. І ось у нас починається трансляція. І так, всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. Пишіть коментарі, які у мене недоліки. Вибачте за мій суржик. Всім бувайте, всім до зустрічі!